Наталя Константінова за тарифною сіткою шкільних зарплат – високооплачуваний працівник. Свою ставку в тисячу триста гривень і звання вчителя вищої категорії заробляла не один десяток років. За цей час навчилася виживати на вчительську зарплату та не нарікати на мінімум часу на відпочинок. Додаткові копійки до мізерного заробітку здобуває приватними уроками та всім, що можна взяти на себе у школі.
Метод об'єднання, наприклад, оплачується двісті гривень, робота класного керівника теж двісті гривень. Загальна сума набігає до двох тисяч. На цю зарплату можна витримати з такими грабіжницькими тарифами? Якби не чоловік, так ми б ходили б, мабуть, по мусорозбірниках і збирали там все, те, що викидають не треба, непотреб ось ці наші можновладці.
Тамара – молодий спеціаліст, щойно з педінституту. Її зарплата майже на третину нижча за прожитковий мінімум. Якби не батьки, з якими мешкає дівчина, життя на державні копійки перетворилося б на животіння.
Після закінчення університету не можна влаштуватись по спеціальності, а йдеш туди, куди вже можна, щоб в школі, щоб відпрацювати три роки, щоб не бути винній державі. На жаль, отримуєш зарплатню чистими шістсот вісімдесят п'ять гривень в місяць.
Аби цей заробіток зрівнявся хоча б з мінімальною зарплатою, Наталя з Тамарою та з тисячами колег зі всієї України прийшли під стіни уряду вимагати від міністрів поставити людське дорівнює між першим розрядом тарифної сітки та дев'ятсот сорок однією гривнею. І вже від мінімалки рахувати виплати для викладачів інших розрядів.
Якби зараз зробили, що перший розряд був би на рівні мінімальної заробітної плати, це було б тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. Тобто кожен місяць у мене шістсот гривень держава кладе собі на борг.
Про такий перерахунок і додаткові надбавки урядовці-освітяни домовилися ще торік. Та з року нового ставка першорозрядника ледве перевалила за шістсот гривень, а двадцятивідсоткову надбавку за ефективність і досі отримують лише кілька категорій викладачів. На нову розмову із урядовцями тепер вже під пильним оком багатотисячного мітингу попрямувала переговорна група освітян. Але домовитися вдалося лише про те, що вчительські зарплати стануть темою номер один на завтрашньому засіданні Кабміну. Довгоочікувані ж підвищення, зізналися в Міносвіти, доведеться почекати ще.
З завтрашнього дня е, нереально. Йде мова про те, що буде вирішено, з якого числа, якого місяця це буде впроваджено.
Ми будемо задоволені тоді, коли будуть конкретне рішення Кабінету Міністрів.
Якщо ж рішень не буде, кажуть в профспілці, не буде і навчання. Працювати за копійки інтелігенція більше не згодна. Радість від того лише учням найближчим часом їх можуть очікувати несподівані позапланові канікули. Олена Соколан, Денис Блажиєвський, П'ятий канал.